Проголосувати, Оксана Сергіївна. Не можна не голосувати.
Я кажу,
Добре. Да. Тоді питання перше. Про програму відшкодування різниці в тарифах на комунальні.
А, Є зміни. Ми хочемо внести доповнення з голосу про те, що ми хочемо зробити зміни в програмі. Вийшла програма у новій редакції, ми зараз її надали вам.
Просимо включити до розгляду.
Оскільки з державного бюджету виділяють кошти на придбання дитячого будинку, для придбання житла для дитячого будинку сімейного типу внутрішньопереміщених осіб, і нам не вистачає коштів на придбання цього житла, ми вносимо зміни для того, щоб нам дофінансували 1 200 000 на придбання цього житла.
З бюджету.
Це буде в якому році? В цьому ще?
В цьому році, так.
Ще встигаєте до кінця бюджетного року?
Так, ми плануємо.
Плануємо встигнути.
Встигнути.
Да. Тоді прошу голосувати за включення.
Році ще встигаєте.
Там спочатку за основу порядок денний слухати, а потім за доповнення питання, ні?
А може його шостим, п'ятим поставити, якщо.
То давай вже тоді, що ми ж за основу не голосували, ми читаємо і приймаємо, але з голосу тоді Івана за основу.
Ти чуєш, що ти цей не включала? Володя включив учасників порядок денний
Ну, давайте тоді просто так, з урахуванням пропозицій та й крапка.
Да, ну пішли.
Прошу голосувати. Є. Добре тоді.
Все, дякую,
Ми не голосуємо за порядок денний. Ми на сесії.
Ой, та порядок
Добре.
Так, зараз.
Хорошо.
Да?
Хочете, я вам поясню.
Добре. Так, питання перше. Про програму відшкодування різниці в тарифах на комунальні послуги комунальних підприємств Володимирської міської ради на 26 рік. Оксана Сергіївна, прошу.
Вашій увазі пропонується проект рішення про затвердження програми, яка була попередньо була теж на 25 рік, і ви про це знаєте. В рамках цієї програми передбачається відшкодування різниці в тарифах для наших комунальних підприємств теплопостачання та водопостачання, водовідведення через дію економічно необґрунтованих тарифів в умовах воєнного стану. Оскільки в державному бюджеті передбачається додаткові 4% ПДФО саме на погашення різниці в тарифах по комунальних послугах, для належного фінансування доцільно прийняти саме таку програму на 26 рік. Загальний обсяг програми 45 мільйонів, зокрема по теплопостачанню 25 мільйонів, З водопостачання 13, водовідведення 7. Дані обсяги по потребі цих сум визначені з врахуванням того, що в теплопостачанні тарифи на теплову енергію та гаряче водопостачання для населення згідно закону України залишаються незмінними. Тобто це передбачається лише відшкодування різниці в тарифах по населенню, кошти йдуть лише на газ, ну, тобто на спожиті енергоносії. А що стосується водопостачання і водовідведення, зараз наявний проєкт рішення про встановлення тарифів на такі послуги, яким передбачається аналогічний механізм встановлення тарифів, тобто для населення залишаються ті, які діяли, для бюджету і для комерційних споживачів пропонуємо переглянути. Чому? Тому що, як ви бачите, фінансова потреба програми складає 45 мільйонів. Натомість оцих додаткових 4% ПДФО, які передбачені в державному бюджеті для надходження до громад, складають всього-навсього 14 мільйонів. Тобто ми навіть не закриваємо і половини потреби, а розуміємо про те, що це планові показники і враховуючи умови відключення електроенергії, коли підприємства використовують додатково, навантажуються саме по енергоносіях, і йде тепла зима, так, тобто підприємство буде недоотримувати доходи по постійних витратах відповідних, ми розуміємо, що ці показники можуть бути збільшені, тому є така пропозиція. Фактично для фінансування цих коштів ця програма передбачена. В діючій програмі на 25 рік ми передбачали понад 20 мільйонів, згідно бюджету у нас було 11 мільйонів, 12 мільйонів передбачено по різниці в тарифах. Станом на сьогодні фактично ці кошти лише один водоканал використав за 9 місяців.
Угу.
Тобто 3 місяці різниці в тарифах не покриті, і в принципі коштів в бюджеті громади вже немає, їх недостатньо, і ми повинні бути розуміти те, що і в наступному році ситуація може бути аналогічна. Тобто теплокомуненерго в цьому році різницю в тарифах навіть не скористалися за відсутністю фінансового ресурсу.
Я зараз питаюся річ, ну я справді не розумію.
Угу.
Дивися, тут по тарифах понятно, а скажи мені, а наприклад, от якщо це комунальне підприємство, може поясниш, от ми відшкодовуємо водоканалу, відшкодовуємо теплоенерго.
Угу.
А нас же ж, ну, типу, якщо ми беремо там полігон, наприклад, ЖК, це не стосується, от мені оце цікаво, можеш пояснити?
Ні, так, значить, в чому полягає різниця в тарифах? Значить, різниця в тарифах – це різниця між собівартістю і доходами комунальних послуг, саме комунальних послуг.
Угу.
До комунальних послуг, які належать до компетенції, встановлення яких належить до компетенції органів місцевого самоврядування, є тепло, вода, водовідведення і управління побутовими відходами. Якщо ви пам'ятаєте, в минулому Році, згідно нового закону про управління побутовими відходами, була розроблена і затверджена нова послуга. Станом на сьогодні інформація про полігон, ми проводили аналіз їхньої фінансової діяльності, їм достатньо цього тарифу для того, щоб функціонувати і у 2026 році без його перегляду. Тобто різниці в тарифах у них фактично не виникає. Виникає різниця в тарифах лише там, де закон нас обмежує в перегляді вартості послуг.
Ясно, дякую. Так, що, якісь питання? Все, тоді прошу голосувати питання. Я можу голосувати, да, бо ти ж
Ну що,
А що, це ж не конфлікт
це ваша
особисті
інтересів?
власність.
Це не мої гроші.
Так.
Хоча інші громади масово піднімають тариф і не дивлячись ні на що.
Так, ну механізм різниці в тарифах не в багатьох застосовується.
Ну, там, можливо, просто немає коштів в бюджеті. Просто, думаю, вони б змушені так робити. Тут, ну, безвихідна ситуація.
безвихідь така.
Ну, можливо, і нас ще таке з часом прийде, що змушені будемо так робити.
Так, є такі моменти. Ну,
Не з часом, через рік.
Да, ну,
Ви сьогодні оптимістично налаштований.
справа в тому, що закон діє лише на період воєнного стану і там 6 місяців по завершенню його.
що будемо бачити. Ні, то ми всі розуміємо, що на даний час, поки в нас є якийсь фінансовий ресурс, ми можемо компенсувати.
Я думаю, що враховуючи обмежений фінансовий ресурс, ми не протягнемо.
А якщо його не буде, фактично, ми тоді змушені будемо так само, як інші, піднімати тарифи, і все.
Це
Ну.
якраз того ми й говоримо про те, що водопостачання, водовідведення зараз вже не для всіх споживачів. Ну, тому що, правда, з 12 мільйонів, які спожило підприємство водопостачання, порядка 4 мільйони це пішло суто по комерції, по бюджетним споживачам. Бюджетні споживачі це зрозуміло, а фактично комерцію ми таким чином якби підтримували місцевий бізнес, нагадаю вам. Це теж іде підтримка бізнесу.
Також, ну, 100%.
Добре.
Наступне.
Чекаю. Там ви нам скажете, так?
Виїжджають. Добре, дякую.
Можемо, я думаю, що ми до другого питання не будемо
То що, може, закончимо?
Якраз Сергій Олександрович позвонив, виїхали з блокпоста.
переходити, а все, то я думаю, що якраз ми.
А давайте закончимо, що зробимо перерву. Так, і все.